Всім привітики! Сьогодні стартує 10-й день мого експерименту, можна сказати, 1/3 мого задуманого шляху. Готую собі смачненький сніданок, показую, як готую, а інгредієнти виставила вам на екран, щоб ви довго їх не шукали в описі. Зверніть увагу, частину сиру я перебила блендером, а іншу частину потім закидую ще пізніше. Не обов'язково так робити, але мені так подобається більше. Вибачайте, що без грамовок, ви часто мене це запитуєте, але майже всі мої рецепти робляться на око. Випікати такий смаколик можна як і ось в такому мультипекарі, якщо ви його не маєте, то можете просто зробити на сковороді як оладки. Але не забувайте змащувати.
Доброго ранку, смачного сніданку. Слухайте, у мене трошки trouble тут зранку получився. Маю я тільки 4 штуки, бо ще дві, ось тут зараз вам ставлю, що сталося. Я не розумію. Я, напевне, забула змастити олією уже на останні дві, бо на ці точно змащувала, а на ті, певно, забула. А в тісті ж нема ні масла, нічого, цукор, сир, звісно, воно прилипне. Ну, коротше, знаєте, то кажуть, перший блин комом. В мене не перший, у мене останній комом, а перві якраз от дивіться, які гарнюнькі вийшли. Гарнюнькі, класнюнькі ось такі, вообще дуже класні, дуже смачні. Ну, є чим поснідати, слава Богу, бо вже 11 година. Чайок заварила, а я тут до сих пор туди-сюди возюся, слухайте. Монтувала відео, сиділа. Ось такі от справи. Снідаю, зустрінемось з вами на обіді. Довго не буду балакати, у мене просто немає часу, треба домонтувати відео вам, треба, скажіть мені, треба йти потім на масаж, потім прийду пообідаю і що на сьогодні? Треба ще готувати вечерю. О, Боже, я не відключила з розетки. Я сьогодні, слухайте, загадочний персонаж, ну тому що не можна робити 348 справ відразу. Все, зустрінемось на обіді.
А до обіду я розігріла собі останню тарілочку гречневого супу з фрикадельками.
Доброго вечора, любі друзі! Прийшов час мого сніданку. Ось, боже, сніданку, да. На дворі темно, хоча я коли снідаю, теж часто темно. Не так, як сьогодні, а взагалі, коли я встаю ще рано і снідаю рано, то теж тоді темно. Бо зараз сонце встає о 8 годині. Так, у мене тут 10 пельмешей, останні, уже немає. Тут сметанка до них, тут 3 чебуреки. Їстиму їх не всі, ну тобто не сама. Я з'їм один і два пригощаю сусіда. Хто в темі, той зрозумів, да, якого сусіда. Сусід завжди пригощає мене, тут я вирішила пригостити сусіда. Отакі справи, слухайте, сьогодні 10-й день експерименту. Я там виставила деякі підсумки в телеграм-каналі. І на сьогоднішній день я витратила 1104 гривні. Тобто в мене залишилося майже 900 гривень, а день тільки 10-й. У мене є залишки, але вони невеликі. Не знаю, мені здається, на 30 днів все ж таки не вистачить. Але будемо триматися. Я вам дуже вдячна. Ви сьогодні дивитеся сьомий день експерименту, там, де я вас попросила за фідбек, да, що це дуже важливо, що почали присідати відео. Це саме про TikTok особливо мова йде. Тому я вам дуже-дуже вдячна, що ви відгукнулися. Ви дуже почали активнічати і писати коментарі, Хтось зберіг, хтось поділився. Якщо буде ділитися більше людей, просто натискати репост, буде ще більше толку. Бо я не зовсім розумію, чи це TikTok міняє алгоритми, чи це дійсно якийсь тіньовий бан. Ну, я ще попостерігаю цю добу і подумаю, чи продовжувати мені цей експеримент, чи все ж таки я буду змушена його завершити. Я думаю, ви мене зрозумієте і підтримаєте, тому що статистика для блогера дуже важлива. Я буду змушена його зупинити, але це не означає, що я не буду знімати такі відео. Просто я буду знімати як раніше, а якийсь рецепт, потім знову таке відео там на 100 гривень, на 50 гривень, потім знову якийсь рецепт. Тобто буду перебивати, ось так трошки розкачувати TikTok. Ну, це ще не точно. Це ще не точно, бо на сьогоднішній вечір, поки що за ці 2 години, що виклалося відео, мені подобається, як все йде, яка статистика, але я бачу, що TikTok навмисно його притормажує, тому що раніше при такому старті вже зараз було б, я не знаю, там мінімум 10 тисяч переглядів, а там на силу на силу набилося 2,5. Ну, тобто це дуже низькі перегляди, дуже низька статистика, і я не можу зрозуміти від чого. Якби думаю так, а там не знаю. Ну, будемо спостерігати. В будь-якому випадку, я дуже вам вдячна, що ви мене підтримуєте, що ви відкликнулися, допомагаєте втримувати цю статистику. Слухайте, ну ви в мене найкращі люди. Дякую тим, хто переходив в TikTok, там мене підтримує, пишете мені повідомлення особисті. Слухайте, особисті повідомлення підтримки – це взагалі one love, от дійсно, дуже вам вдячна. Тому все, я на цьому завершую сьогоднішній день, 10-й день експерименту. Ось така у мене класна вечеря виходить. Побачимо, я сподіваюся, що це відео не буде останнім, що вийде 11-й день експерименту, але ця доба, вона дуже рішаюча на зараз, а там будемо бачити. Все, люблю вас, цілую, па-па.